Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу. Пам'ятаєте відчуття, коли стоїш на високому пагорбі і сильний вітер обіймає тебе з усіх боків? Це таке неймовірне відчуття, така сила природи, що відчуваєш себе частиною чогось великого. Я пам'ятаю ці моменти з дитинства, і саме ця сила вітру, яку наші предки використовували століттями, сьогодні може стати і нашим рятівником. Вона дає нам шанс на чисте майбутнє, на енергетичну незалежність і життя без задушливого смогу. Сьогодні ми з вами будемо справжніми детективами. Будемо розвіювати міфи про вітроенергетику, які нас змушують сумніватися і лякають, а саме з допомогою фактів. Тож сідайте зручніше, бо це справді цікаво. Ми почнемо розмову про те, як вітрові електростанції насправді працюють. Чому ж ми досі віримо в міфи? Перш ніж розвінчувати міфи, давайте зрозуміємо, чому вони взагалі існують. У 2024 році в авторитетному науковому журналі Nature Communications було опубліковано дослідження. Міжнародна дослідницька група дійшла висновку, що дезінформація про вітрові електростанції досить поширена. Вони провели два опитування з більш ніж 6 тисячами учасниками у Сполучених Штатах, у Великій Британії та Австралії. Та виявили, що значна частина респондентів погодилась з фактично необґрунтованими твердженнями про вітрові електростанції. Чому ж так відбувається? Тому що ця інформація часто подається емоційно, а не раціонально. Її мета не просвітити, а налякати. Комусь це вигідно. Мабуть, тим, хто виробляє електроенергію з викопного палива. Тому вони створюють ці історії, щоб ви сумнівалися в зеленому тарифі, в майбутньому нашої планети. Але сьогодні ми з вами з'ясуємо, що факти набагато сильніші за будь-які вигадки. Ми будемо покладатися на міжнародні дослідження у цій сфері, так як Україна стоїть тільки на початку шляху у розбудові зеленої енергетики. Птахи і турбіни. Трагедія чи перебільшення? Міф перший. Вітрові турбіни масово вбивають птахів і кажанів.
Я знаю, це найболючіше питання. Уявіть собі, в чистому небі над горою ширяє орел. І тут, як страшна тінь, з'являється величезна турбіна. Чи може вона його вбити? Так, може, це правда. Але давайте подивимось на це в ширшому контексті. Попередні дослідження показують, що вітрові електростанції спричиняють негативний вплив на птахів, такі як прямі зіткнення з пропелерами, втрата середовища існування, бар'єрні ефекти та порушення, що призводять до залишення середовища існування. Цей вплив може бути особливо значним, коли такі споруди розташовані в межах важливих для птахів районів, які, наприклад, включають відомі міграційні шляхи. За даними науковців, набагато більше птахів гине від зіткнень з автомобілями, зі скляними вікнами будівель, а також від домашніх котів. Але справа не лише в кількості, справа у видах. Орнітологічне товариство Боснії та Герцеговини зазначає, що хижі птахи та кажани особливо вразливі. Вони можуть літати на висоті, де розташовані лопать. Тому для нас важливо не просто поставити турбіну, а поставити її правильно. Для оцінки впливу вітрових електростанцій на птахів до будівництва потрібно провести дослідження для збору даних мінімальною тривалістю 1 рік з мінімум 72 годинами спостереження, розподіленими на річний цикл птахів. Це називається екологічним плануванням. А от чи це виконується, це вже друге питання. Шепіт чи гуркіт? Міф номер 2. Вітрові електростанції забруднюють шумом та впливають на здоров'я людини. Ще одна поширена історія. Деякі люди розповідають про гул, вібрацію, інфразвук, які нібито викликають хвороби. Давайте розберемося. Шум від вітряків дійсно існує. Він буває двох типів. Механічний шум – це звук, який видає сам механізм-генератор, і аеродинамічний шум – це звук повітря, що розтинається лопатями. Сучасні вітряки значно тихіші, ніж їхні попередники. На відстані 300 метрів їхній звук, як зазначено в першоджерелі, схожий на шум холодильника. Уявіть, що ви стоїте на кухні і чуєте, як працює ваш холодильник. А тепер уявіть, що цей звук звучить на відстані 3 футбольних полів. Він стає практично непомітним. А що щодо здоров'я?
Жодні авторитетні наукові дослідження не виявили прямого зв'язку між шумом вітряків і серйозними захворюваннями. Так, для деяких людей цей звук може бути дратівливим, і ми не можемо ігнорувати цей фактор. Тому норми щодо відстані від житлових будинків до вітряків є суворими. Кожна країна, яка дбає про своїх громадян, встановлює чіткі правила. На жаль, до завершення військового стану інформація на сайті Міндовкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на середовище не відображається. Але якщо ви турбуєтесь про проєкт саме у вашій громаді, ви маєте повне право вимагати проведення громадських обговорень проєкту ОВД та ознайомлення з результатами шумових досліджень. Відходи, які отримують друге життя. Міф третій. Вітрові електростанції виробляють багато відходів. Усе, що ми створюємо, рано чи пізно стає відходами. І вітряки тут не виняток. Уявіть собі ваш автомобіль. Коли він відпрацьовує свій вік, ми не просто викидаємо на смітник. Ми розбираємо його, переробляємо метал, пластик, гуму. І з вітряками відбувається те саме. Термін служби вітрової турбіни 20-25 років. І дійсно, коли вона зноситься, постає питання утилізації. За даними одного дослідження, до 2050 року обсяг відходів може сягнути 42 мільйонів тонн. Це звучить страшно, правда? Але давайте подивимося глибше. 85-90% маси вітряка складається з металу, бетону та інших матеріалів, які чудово переробляються. Найбільша проблема – це лопаті, зроблені з композитних матеріалів, скловолокна, яке скріплене шарами надзвичайно міцною епоксидною смолою. Після стиснення та зв'язування смоли її більше не можна розчинити, що робить звичайну переробку неможливою. Тому лопаті шліфують для виробництва цементу, спалюють у сміттєспалювальних печах або закопують на сміттєзвалищах. А також зараз випробовуються методи та процеси видобутку, тобто відділення волокон від смоли. Тож людська винахідливість не стоїть на місці. Також шукаються альтернативні способи використання утворених відходів, тому деякі частини вітрових електростанцій шліфують та використовують як матеріал. Деякі частини перетворюють на лавки або лопаті перепрофілюють на дитячі майданчики чи стійки для велосипедів. Вуглецевий слід і енергетична окупність.
Міф четвертий. Вітрові електростанції викидають велику кількість СО2. Але ж, щоб зробити вітряк, потрібен метал, бетон, їх потрібно транспортувати, і це все викиди СО2. Так, це правда. І будь-який вчений скаже вам, що вуглецевий слід є у всіх джерел енергії, навіть у вітрових. Але ключове слово тут – життєвий цикл. Уявіть, що ви вкладаєте гроші у бізнес. Ви робите велику інвестицію на старті, але потім цей бізнес починає приносити прибуток, який багаторазово перекриває ваші витрати. З вітроелектростанціями та сама історія. Більшість викидів відбувається на стадії будівництва, але як тільки турбіна починає працювати, вона виробляє чисту енергію, не викидаючи СО2. І знаєте, як швидко ця інвестиція окупається? За даними досліджень, енергетична окупність вітряка, тобто час, за який він компенсує всі викиди, зроблені для його створення, становить від 7 місяців до 2 років. А потім протягом наступних 20-30 років він працює в плюс для нашої планети. Наземні вітрові електростанції зазвичай дешевші та простіші в установці та обслуговуванні, ніж морські. Але морські вітрові електростанції зазвичай виробляють більше енергії протягом свого терміну служби, ніж наземні. Загальні викиди СО2 від встановлення та інших процесів можна сукупно зменшити, якщо покращити кожну частину процесу від видобутку матеріалів до переробки. Надійність і велика картина. Міф номер 5. Вітрові електростанції неефективні та ненадійні. Вітер дме не завжди, вітряки не можуть забезпечити країну. Це історія про ненадійність, яка часто звучить у наших ЗМІ. Але сучасні вітряки виробляють електроенергію від 70 до 85% часу. Це правда, що вітрові електростанції не виробляють електроенергію, коли немає вітру, або коли швидкість вітру падає нижче певного рівня. Однак вони насправді працюють навіть при нижчих швидкостях вітру, тобто всі компоненти та деталі все ще працюють, щоб підтримувати функціональність вітрової електростанції. Окрім усього цього, удосконалені конструкції призводять до підвищення ефективності та надійності.
Вітрові електростанції вже дуже близькі до теоретичної межі енергоефективності для цього типу технологій. Згідно з так званим законом Бетса, верхній рівень ефективності, якого може досягти вітрова електростанція, становить 59%. Секрет стабільності в тому, що всі джерела працюють разом. Це як оркестр, де кожен інструмент має свою партію. Сонячні панелі, вітряки, гідроелектростанції – усі вони синхронізовані в одну ефективну енергетичну систему. А що робити, коли вітер затихає? На допомогу приходять сучасні системи накопичення енергії, тобто величезні батареї, які зберігають електроенергію, вироблену в вітряні дні, і віддають її, коли це потрібно. Це як наш мобільний телефон. Ми заряджаємо його, коли є можливість, а потім користуємось в будь-який час. Це дозволяє нам відмовитись від вугілля та газу. Місцеве тепло, а не глобальна лихоманка. Міф номер 6. Вітрові електростанції нагрівають атмосферу. Це один з найбільш хитромудрих міфів. Він походить з наукової статті, де вчені виявили, що вітряки можуть незначно підвищувати температуру. Однак це не відповідає дійсності. Непорозуміння було спричинене статтею, опублікованою в 2018 році в журналі Joule. Її написали два досвідчені вчені з Гарварду, одного з найпрестижніших університетів світу. Автори статті змоделювали, що станеться, коли вся електроенергія, що споживається в Сполучених Штатах, буде вироблятися вітровими електростанціями. І дійшли висновку, що це призведе до підвищення температури поверхні Землі в Америці на 0,24 градуси за Цельсієм. Ніхто не заперечує висновки їхньої роботи, однак твердження, що це є доказом того, що вітрові електростанції сприяють глобальному потеплінню, є неправильним тлумаченням їхніх результатів. А саме, їхнє дослідження показує, що вітрові електростанції можуть впливати на мікроклімат місцевості, в якій вони розташовані, підвищуючи місцеву температуру. Однак це не є внеском у глобальне потепління. Вітрові електростанції не додають нової теплової енергії в атмосферу Землі, а радше перерозподіляють існуюче тепло. Але давайте на простому прикладі. Уявіть, що ви мішаєте гарячий суп. Ви робите його температуру більш рівномірною, але ви ж не нагріваєте всю кухню, правда?
Вітряки працюють за схожим принципом. Вони перемішують повітряні маси, переносячи тепліше повітря згори вниз. Це призводить до невеликого підвищення температури в конкретній місцевості. Це називається мікроклімат. Цей процес ніяк не пов'язаний з глобальним потеплінням, яке спричинене викидами парникових газів. Навпаки, вітряки – це наш інструмент у боротьбі з цією проблемою, бо вони допомагають нам відмовитись від брудних джерел енергії. Давайте розповім вам про Німеччину. Як приклад, Німеччина є одним із світових лідерів у розвитку вітрової енергетики. Завдяки послідовній державній політиці та значним інвестиціям країна досягла вражаючих результатів. Вітрові електростанції є одними з основних джерел електроенергії, особливо в північних регіонах. Цей досвід доводить, що за допомогою цілеспрямованого планування та технологічного процесу можна успішно здійснити енергетичний перехід. Згідно з даними, у певні періоди вітрова та сонячна енергія разом можуть покривати майже всю потребу Німеччини в електроенергії, демонструючи, як відновлювальні джерела можуть стати надійною основою для енергетичної системи. Тож, ми з вами щойно розвінчали 6 найбільших міфів про вітроенергетику. Жодна технологія не є ідеальною, але коли ми обираємо шлях, ми маємо зважити всі за і проти. І я переконана, що енергетичний перехід на основі вітру – це один з найкращих шляхів для нашої планети. Дякую, що були зі мною. Діліться цим відео з друзями, щоб вони також дізналися правду. А який з цих міфів вас здивував найбільше? І чи є ще питання, на які ми маємо знайти відповіді? Залишайте свої думки в коментарях. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!